Після Люксембургу наш ontour продовжився у Брюсселі. Там ми мали побувати на грі Бельгія-Wales. Протягом усього дня фани обох команд заповнювали паби міста. Валійців прибуло більше тисячі, хоча місць на секторі було всього 800. Весь день ми пробули біля стадіону короля Бадуена, де мав відбутися матч. Ми шукали квитки, але дешевше ніж 100 євро нам нічого не запропонували. Так, на жаль, ми й не попали на гру. Були навколо стадіона, бачили на екрані, як розминається Гарет Бейл. І спостерігали матч у пабі разом з фанатами wales та Бельгії, хто не зміг теж дістати квиток.
Не розумію, для чого їхати з wales і сидіти в пабі під стадіоном, дивитись football на телевізорі.
Але коли ми вирішили їхати вже додому, ми проходили повз стадіон. Було ще десь 5-10 хвилин до закінчення матчу, і ми побачили, що ворота на стадіон абсолютно відкриті. Ми зайшли і встигли побачити матч, тобто формально ми на ньому побували. Щоправда, атмосфера там досить хороша, але до поля дуже далеко, майже як на Олімпійському. Після матчу ми розстроєні не були, що не попали і не заплатили 100 євро, адже матч закінчився з рахунком 0-0. Брюссель залишив дуже двояке враження. З одної сторони, це місто, де був такий матч з такою кількістю фанатів, з такими емоціями перед самою грою. З іншої сторони, це місто брудне і воно не є таким, до прикладу, як Genk, в який ми поїхали одразу після Брюсселя в наступний день, де ми жили 3 дня в самому центрі міста, де ми подивились, дійсно, красоти. Після Гента ми поїхали на Північне море в Ostende. Хлопці, якщо побуваєте десь в тих краях, скупайтесь там. Ми скупалися в Північному морі, ми подивились Ostende. Ми побували в чарівному місті Brugge та на стадіоні місцевої команди. Буквально тиждень перед нами туди завітали хлопці з Копенгагена, які були в Києві і пам'ятають, я думаю, добре свої пригоди там. Ну і зробили вони там немало шороху, місцеві мешканці розказують про те, які там були побої в місті після їхнього приїзду. Ми подивились місто, дуже класне місто, і вирішили прямувати у сторону Мілана. Далі буде. Ontour, Льоша К.
You through the streets.